Добрий день, я Патій Катерина, п'ятого А класу Рівненського ліцею номер один. Сьогодні ми будемо виконувати дослідження е, фільтрування. На це дослідження я взяла водичку, рис і чистий стаканчик, паперові рушнички, паличка, щоб розмішувати, і лійка. Треба спершу до рису прилляти водичку. Ось так от прилили. Розмішуємо. Далі беремо лійку і два паперові рушничка. Ось. І боки паперового рушничка лійки змочуємо водичкою. Ось. І намагаємося поставити лійку в стаканчик. Беремо паличку і водичку з рису. І помаленьку наливаємо. Так. І водичка стікає в стаканчик. Трошки допомагаємо, щоб воно стекло. От.
Допомагаємо, допомагаємо. Оп-оп-оп. Оп, оп, оп. Все, водичка вся злилася в стаканчик. Ось. А рис, а рис залишився на паперовій рушничку. Ось. Беремо стаканчик. О, щоб нічого не капнуло ніде, стараємося. І рис пересипаємо в любу посудину. О. Ось так от рушничок ніде не порвався. І в нас вийшло, як і було.